Величезний всім привіт. Юск. Про, про... Прошвернемося по Юску. Дивіться, які чудові. А, прям такі. А пахне, як сіном пахне. Як вони називаються? Попурі рослини. Попурі рослини. Прям таке, як сіно засушене. Чудово. І ціна дуже хороша. вісімдесят п'ять гривень, недорого. Я, мабуть, теж візьму свою вазу. Свою вазу. А яку вазу? А я хочу плетену вазу. Гарні чудові рослини продаються. Покажу вам а, штучні квіти, які а, продаються в Юску. Ось такий букет можна взяти зараз. А, теж зараз зі зниж-, зі знижкою. Тут одуванчики різні. Ось такі і ось такі два види. Так. Потім ось такі. Теж такі цікаві. Ніби, знаєте, як в дикій природі ростуть. Ось така довга-довга одна штука. Бачите? Цікава. А тут, дивіться, цілі, ці, цілі зарослі а, камиша якогось. Теж вони йдуть зараз зі знижкою. Тут вже така осінь пізня, сакура чи що воно таке, теж рослинки такі, квітки. Драцена якась. Теж такі от гілочки, теж вони зараз зі знижкою йдуть. сто тридцять п'ять гривень. Тут навіть є ось такі алоє, із яких роблять напиток. Теж можна зразу купити горщики. А в Юску горщики різні-різні, до кольору, до вибору. Гарна ваза, яку теж я а, придбав ще минулого року. Вона, до речі, зараз теж іде зі знижкою. п'ятсот п'ятдесят зі знижкою. Свічки. Ні, не пахнуть, просто звичайні свіч-, свічки для декору. Зараз сто п'ятдесят. Ну, завжди низька ціна написана, тобто ціна не міняється. Так, ось такі ще теж з кришкою. Enjoy the little things. двісті двадцять п'ять. І навіть такі є.
Знаєте, я вам скажу, з Юска вийти просто так не можна. Все одно зайдеш і можна обов'язково щось купити. А кому не подобаються свічки, які горять, можна замінити ось такими лед свічками. Трошки більші по сто п'ятнадцять, а трошки менші по шістдесят п'ять гривень. Вони дуже гарно мерехтять на батарейках. А ось такі. Так, а де? Де, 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 де? Десь я тільки що бачу. А, ось вони. Ось такі, теж такі цікаві. А, я купляв два роки тому, що давно-давно. Зараз трошки поміняли дизайн, схожі. двісті п'ятдесят теж лед свічки, двісті п'ятдесят велика і сто сімдесят п'ять а, маленька. сто сімдесят п'ять, бачите, маленька теж. Теж мерехтить жовтим, таким жовтим, жовтим, е, світлом. І як на повітрі, він, він так, як колихається, колише його вітер. Цей гніт, гніт колихається. І велика так само, бачите, тільки трішки дорожче, двісті п'ятдесят гривень. І якщо чесно, здалека навіть не розрізнити, що це а, штучна свічка. Навіть такий, такий дизайн, як справжній матеріал, як зі справжнього, як справжній віск. Є набори по триста гривень за упаковку. Ось такі в сірому кольорі і ось такі у рожевому. сто тридцять п'ять. Парафін рожевий і парафін фісташка. Завжди можна взяти ось такі свічки. Як ми, як ми звикли з вами бачити, по сто п'ятдесят гривень в різних кольорах: голубий, рожевий і сірий. Це новинки, сто п'ятдесят гривень. І, до речі, я вам хочу сказати, це справжнє, а є, дивіться, свічка, а, яка на батарейках. Теж лед а, свічка. лед свіча по двісті двадцять п'ять гривень. В наборі дві штуки, теж на батарейках. Або ось такі білі. Теж в наборі дві штуки, теж лед свічка. Світиться жовтим, сто вісімдесят п'ять гривень за упаковку. Так. А, якщо ви дивитесь постійно мої відео, за моєю спиною стоя-, стоїть ось цей набір. Він йде з пульт управлінням, набір з трьох свічок. Можна міняти полум'я, можна їх ввімкнути, і вони будуть не згасати, можна ввімкнути, а вони будуть міняти а, А, світло, темніше, світліше. Тобто пультом можна керувати і вимикати, і включати. Теж на батарейках. Ну, відрізнити не можна здалека, здається, як справжнє. Набір з трьох свічок зараз чотириста гривень. З'явились аромадифузори, я вже показував а, в попередніх відео. Аромадифузори. І зразу можна взяти олію з різними а, ароматами. По десять мілілітрів кожен, в упаковці три штуки, триста двадцять п'ять гривень. А це, дивіться, схоже на склянку для якогось бренді, але це надзвичайно романтичний свічник. Теж хочу ще один вам показати, теж один з красивих свічників. Надзвичайно красивий, надзвичайно гарний, чарівний. Подивіться, і ціна не є з дешевих, триста гривень. Мені здається, що він от з таких самих менших, він самих дорожчий. Релаксуюча свіча. Теж е, круто пахне дуже. Круто пахне. Так, цю, здається, показував вам сто п'ятдесят гривень. Це теж мені подобається. Вона така, знаєте, як залита в бетоні. Гармонія, сто тридцять п'ять гривень. До речі, ось така підставка дерев'яна чи бамбукова. А, да, дерев'яна, яку можна використовувати для свічок або підсвічників. Вона коштує двісті п'ятдесят гривень. І сюди можна поставити підсвічник або свічки. Ну, приблизно ось так. Зараз дуже хороша ціна на вази. Ось такі скляні. Кому подобаються такі нічники, теж можна поставити або справжню свічку, або лед свічку. Плетена. Дуже гарна. Люди ходять і кажуть, яка це тут краса. Ну, я хочу дійсно вам сказати, що тут дійсно дуже все красиво, надзвичайно красиво. триста двадцять п'ять гривень завжди низька ціна. Ось такі по двісті гривень свічники. Ось такий глечик, двісті п'ятдесят гривень, підсвічник. Ліхтар. Чудовий ліхтар, нічник. чотириста гривень на батарейках. А це скульптура.
Так, ще один цікавий такий свічник. Так, ну один він не дивиться, давайте поставимо так от два. Два вже до пари і вже цікавіше. триста сімдесят п'ять гривень. Так, а тут такі, знаєте, під старовину триста сімдесят п'ять гривень завжди низька ціна. Так, ось такі кольорові по сімдесят гривень. А ось така, як я кажу, залипузина сто шістдесят п'ять, теж свічник. Теж такий пудровий, сто гривень. Дуже великий вибір підставок на стіл, різних-різних. Теж цінова категорія різна. Від самих дешевих це тридцять гривень. Ось такі. Тут навіть скатертину можна купити ось таким волошковим полем. тридцять, шістдесят п'ять. Так, ось така упаковка. Це теж з новинок, сто тридцять п'ять гривень в наборі чотири штучки. І ось таку навіть можна взяти велику. Так, це теж така класна. Одна з таких, як мені подобається. Але я хочу, знаєте що? Дуже мені подобається стіл, теж круглий, але скляний. Я знаю, що він залишає там дуже багато, на ньому вс-, весь видно, знаєте, і пил, і бруд, але він дуже кра-, класно дивиться. Ту, дивиться, виглядає. сто гривень трішки простіше. А, теж в різних кольорах бачу. сто двадцять п'ять, так, стояти. Падають, багато наложили. сто двадцять п'ять, ну, можна вибрати ось такі по сто. Як я вже сказав, сам-, від самих бюджетних до самих найдорожчих. Також є скатертини, теж в різних кольоровій гамі. Що в них там світиться? Така лед-підсвітка, лед-підсвітка світиться. Дивіться, сірий, фісташковий, навіть ось такий є цікавий. І, до речі, такий, знаєте, м, непромокаючий, водовідштовхуючий матеріал можна вибрати. Теж є дешевші, двісті двадцять п'ять. Ранери теж в різних кольорах. Різна цінова категорія. Ось такі ще ранери, як ска-, як мішковина. Навіть рожеві вже з'явилися ранери. Такі в мене є. Це рожевий і ранер такий теж, як під мішковину, темно-сірий.
Чудова миска. Теж я вибирав, яку взяти, чи цю, чи цю, і вибрав, вибрав. Зараз покажу, яку я вибрав. Мабуть, ви погодитесь теж з моїм вибором. Ось цю я вибрав. Ну, це як використовую для фруктів, для презентацій на відео. І дуже задоволений. Дивиться надзвичайно круто. Кошик плетений, який можна використовувати будь-де. А я показував дуже давно цей теж кошик. <laughs> А хтось написав, я би в цьому кошику бульбу тримала. <laughs> Ну, знаєте, навіть оригінально в цьому кошику баскет тримати бульбу. Зараз він, до речі, теж зі знижкою. А кошик мені на бульбу сподобався. Так, ціни зараз бачу теж на подушки трішки впали. Акції почалися. Так, оці чотириста двадцять п'ять, ось такі, такі по триста, теж зі знижкою рижі. Волохаті двісті двадцять п'ять. До речі, пледи теж волохаті можна придбати зі знижкою. А ці навіть за півціни йдуть, бачите, на подарунки. Ой, що ж це? Хто це ж мене згадує? Мабуть, ви згадуєте. сто сімдесят п'ять, ось такі, завжди низька ціна. триста п'ятдесят, теж зі знижкою зараз. двісті сімдесят п'ять.
Ще одне поле з квітами двісті двадцять п'ять, завжди низька ціна. Так, ці двісті вісімдесят п'ять зараз теж зі знижкою. Ці двісті сімдесят п'ять, завжди низька ціна. А оці круглі двісті п'ятнадцять, до речі, дуже хороша знижка, п'ятсот сорок дев'ять були. Якщо я не помиляюсь, вони ще йдуть в синьому кольорі. Зараз покажу вам. Ось тут вони десь стоять. Ось вони, та, двісті п'ятнадцять. А, такий, такий колір, ось в такому кольорі. Так, отака ж абстракція, між, миш, мішковина. Абстракційна мішковина триста п'ятдесят. Ну і пледи можна теж вибрати. Теж зі знижкою. Можна підібрати і подушку. Завжди низька ціна триста двадцять п'ять, і плед теж з хорошою знижкою. І зібрати цілий комплект, як то кажуть, це капсульна колекція. Тут різноманітні килимові доріжки, чотириста гривень. Кольорова гама теж присутня. Різна кольорова гама, і рожевий навіть є, і ось такі теж цікаві. Дивіться, які гарні пледи і сірі, і білі, і коричневі зі знижкою з хорошою, п'ятсот двадцять п'ять гривень. І волохаті подушки сто сімдесят п'ять. Самі звичайні пледи в таких кольорах. Скільки тут їх? Три кольори, да? Три кольора. І ціна шістсот п'ятдесят гривень. А оці, оці теж хороші, дуже хороші. Вони, ой, дуже хороша ціна. Дивіться, двісті п'ятдесят гривень. Плед поліестеровий. М-м. Друзі, я вже щось понабирав. Взяв ось таку плетену. І не знаю, чи брати, чи не брати. А, взяв. Покажу вдома вам, що я взяв. <laughs> А тут так буде нецікаво. А, ось. Може, швидше покажу відео, що я взяв. Дуже хочу ось таке блюдо. Ну, для чого? Для фруктів. Зараз буде фрута. Починається весна, літо. Для фрути. Дуже гарно. Мабуть, візьму.
Ці дуже гарні, як перлинка виглядає. Переливається сто шістдесят п'ять і кухлі по сто п'ятдесят. двісті вісімдесят мілілітрів. Кріп взагалі. Я вже приходжу, дивлюсь на нього. Ну, ціна, звісно. Ну все, я буду закінчувати відео. Всього вам самого найкращого. Скоро зустрінемося. Я вже йду записувати нове відео. До зустрічі. Всім мирного неба.